Я хочу жити в мирній Україні, вночі не чути грому канонад, під чистим небом виростити сина, а не під гуркіт маршу для солдат. Слава Україні!
У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже?
Я жити хочу в щирій Україні, нехай не повниться брехнею дім, і паростки добра ростуть в родині, і ширяться насінням, цвітом цим.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли.
Я хочу жити в вільній Україні, майбутнє будувати для дітей. І перший камінь покладу вже нині заради блиску лагідних очей.
Я хочу давно на волю, не твоя вина, що ти батька свого сина.
Я хочу жити в чесній Україні та здихатись при владі упирів.
Хай править не жадоба, а сумління, без лицемірства і наглих хабарів.
Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема.
Я хочу жити в сильній Україні, де ціниться хоробрість, розум, дух. Хай заберуться з батьківщини свині, ми танки поміняємо на плуг.
Вступають на чужу землю у пошуках кращого життя з метою залишитись там. Ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри. Більшість з них до кінця життя працює чорноробочими, так і не діставши статусу громадянина чужої країни. А можливо, їхня біда полягала в тому, що відповідь треба було шукати в собі, а не в підручнику географії. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові.
Я хочу жити в добрій Україні і знаю, наше покоління теж, бо вишита любов на сорочині крізь терни до небес росте без меж.
Ми непохитні в думці, мрії, вірі.
І кожен сміло робить власний крок.
Перефарбуємо ці будні сірі.
Простелимо шлях сяйвом до зірок.
Героям слава!
Не стидайся, то твоя земля, Не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.